Добрий день, дівчата! До вашої уваги невеличкий такий, такий майстер-клас по змережуванню. Знову ж таки, випадково почала збирати, і от саме воно підійшло. Тому показую швидко, проколюю голочкою. Нагадую, що чому у мене отут олівчик. Це якраз пазушний розріз по принципу защіпи. От зараз я зменшу, бачите, якраз ми працюємо з пазушним розрізом, але отут ця частина, щоб її зашити, мій пальчик туди не може потрапити, тому я використовую олівчик. Ну, а ми переходимо до змережування. Отже, я вже зробила прокол голкою. Далі мені треба, щоб у мене нитка а, пройшла над голкою, тобто я накручую от таку, бачите, таку петлю. Я її зробила з верхнього рядочку. Далі таку ж саму роблю на нижньому рядочку, накручую цю петлю, підтягнула. Далі голочка повністю проходить під цими двома вузликами і знов ж таки накручую цю нитку на голку. Не потрапляю в петлю ось так, а навпаки накручую нитку на голку, підтягую вузлика. Якщо я його буду тягнути от в цю сторону, вліво, у мене, бачите, він такий, наче розтягнутий вузлик, тому я його тягну вверх. І тоді він у мене набуває таку форму, яка мені потрібна, як такий бочоночок. Знов роблю прокол, накручую, підтягую, роблю прокол з протилежної сторони, знов ж таки накручую, підтягую, сильно стягнула, голочку проводжу, бачите, ось так, знов ж таки накручую, починаю тягнути спочатку в сторону, а далі вверх. І ось тепер у мене такі цікаві вузлики. Мені здається, що я вже можу витягнути цей олівчик, тому що я вже дійшла туди, куди треба, і просто буду вже продовжувати це змережування без, без олівчика. Ще раз прокол накрутила, підтягнула. Прокол, накрутила, підтягнула.
Міцно стягнула, поставила голочку ось так, знов ж таки накручую, підтягую і підтягую вверх. На цьому все. До зустрічі!